Нарешті вона вистигла. Так. Отже, генератриса. А, я буду називати її Ойлерів поліном. От. Хоча, знову таки, в різних джерелах може бути всілякі інші назви. А, чому А, а не Є? Тому що Є в нас і так забагато, і тому що є ще одні ойлерові поліноми, які позначають саме як через Є. Так, значить, що це у нас буде? Це у нас буде сума по усіх k, відповідно від нуля до n мінус один. Значить, E з n по k на x в степені k. Так. І за означенням одразу покладаємо, що нульовий поліном Ойлера це буде просто одиничка. Вот. Ну, просто щоб не забувати про це. Вот. О, якщо хочете суму від нуля до n, ну, будь ласка, E N N дорівнює нулю, додасте просто нульовий доданочок. Вот. Значить, далі ми можемо знайти ці поліноми. А, ну, як знайти? Можемо побудувати рекуренту. Але, знову таки, на відміну від поліномів Стірлінга, де вона просто будувалась в один рядочок через дуже красиву компактну рекуренту, тут я зараз використаю шоткати, я знаю відповідь, <laughs> тому, власне, от, як воно будується. Значить, дивіться, беремо похідну від цього поліному. Так? Значить, ну, це буде сума по k від нуля до n мінус один, k на e з n по k на x в степені k мінус один. Далі ми беремо наш поліном і множимо його на вираз один плюс nx. І тоді ми його запишемо так, у вигляді суми двох поліномів. Ну, дві суми, точніше, у нас буде. Да? Перша сума k від нуля до n мінус один, ну просто на одиничку множити, да? Вот, відповідно, це буде e з n по k на x в степені k. Так, плюс сума з, значить, k від нуля до n мінус один. Значить, тепер ви все множите на nx. Значить, буде у вас n на e з n по k на x в степені k плюс один. Згодні? Тепер ми беремо похідну і множимо її на вираз x мінус x в квадраті.
Вот. І знову воно розбивається в дві суми, но множення на х просто зсуває степені в більшу сторону, так? От, у вас вийде, відповідно, сума по k від нуля до n мінус один, значить, на х помножили, буде e з n по k на х в степені k плюс один. Так. А, ні. Так, фігню пишу. Тут, по-перше, k, а тут буде просто х в степені k, тому що ми похідну множимо. Так. <clears throat> А тут буде сума k від нуля до n мінус один. А, значить, k, тільки не плюс, а мінус вже, на e з n по k на х в степені k плюс два. О.
М? Плюс один.
K плюс один. Да. Вот. Так, все, здається. Там було k мінус один, плюс один, плюс два зробили. Да. Ну, тепер, бачите, суми синхронізувались. Тепер, якщо ви це все додасте одне до одного, що у вас вийде? Тут буде e з n по k помножити на k плюс один. А тут буде e з n по k помножити на n мінус k. Але, бачите, тут х в степені k, а тут х в степені k плюс один. Тому ми цю суму ще поки зсунемо, щоб k плюс один перетворилось в k, а k перетворилось в k мінус один. Так? І тоді тут буде n мінус k плюс один на e з n по k мінус один. І це буде просто готова рекурента для ойлерових чисел. Так? Ну, тобто, дивіться, якщо ми це беремо тепер, додаємо, що у вас виходить тоді? Значить, перша сума буде по k від нуля до n мінус один, тут буде k плюс один на e з n по k, і на x ще, звісно, x в степені k. Так? А друга сума буде сумою по k від нуля до n мінус один, тут буде n мінус k на e з n по k на x в степені k плюс один. Тепер я дозволю собі методом ганчірки цю суму перетворити на суму по k від одного до n.
Тоді що відбувається всередині? N мінус k перетворюється на n мінус k плюс один, e стає з k мінус один, а x стає просто в степені k. Так? І ви бачите, що ось ця штука плюс ось ця штука — це є рекурента для чисел ойлерових. Так? Вот. І єдине, що нам зараз заважає ці дві суми з, типу, зліпити разом, це те, що в них індекси прибігають різні множини. Да? Значить, відповідно, вам треба винести значення при k дорівнює нулю, вам треба винести значення при k дорівнює n, а все інше воно зліплюється за рекурентою для чисел Ойлера. Вот. Ну, якщо ви подивитесь, при k дорівнює нулю, що тут буде? Тут буде одиниця помножити на e з n по нулю. А e з n по нулю – це одиниця. Так? І я можу її записати насправді як e з n плюс один по нулю. Хто мені заборонить? Да? Так само тут при k дорівнює n. Що у вас буде? N мінус k плюс один – це одиниця. E з n по n мінус один – це теж одиниця. Тобто тут буде одиниця на e з n по n мінус один на x в степені n. Вот. Ну і знову це буде одиниця на x в степені n, і я цю одиницю тепер запишу як e з n плюс один по n на x в степені n. Вот. І тоді я ці суми зліплюю разом, і виходить у нас сума по k від нуля до n є з номером n плюс один по k на x в степені k. Тобто це буде поліном номер n плюс один. Давайте я окремо випишу ще раз. Да? Значить, це виходить один плюс nx помножити на an від x плюс x мінус x в квадраті на похідну від an від x. Вот. Ну, оскільки нічого кращого немає, далі я покажу, що є ще одна рекурента для поліномів А, але не сказав би, що її простіше обчислювати. Вот. Значить, це цілком робочий інструмент. Знову таки, похідні від поліномів рахувати ми вміємо. От. Рекуренту цю заганяти ми вміємо, можемо обчислювати те, що нам потрібно. Але не це ключове в ойлерових поліномах.
Так, ви мені скажіть, чи ви зрозуміли, звідки воно взялось? Ну, звісно, це грязний читінг. Ну, тобто, я, я знаю, яка повинна бути відповідь, я, відповідно, знаю, на що помножити, щоб воно підігналось, так? От. Якщо по-хорошому, то треба йти навпаки. Да? Ви берете а ен плюс один, да, з коефіцієнтами n плюс один по k, розкладаєте коефіцієнти по рекуренті, так, і далі дивитесь, що у вас виходить. І тут такі хлабись, хлабись, тут поліном а ен, а тут його похідна. І воно далі збирається в ці штуки. От. В якості е, як це, лекційної вправи я вам пропоную зробити це в тому напрямку. Тобто, не знаючи відповідь, побудувати рекуренту для n плюс один. От. В принципі, ви зробите всі ті самі кроки, тільки витратите більше часу на це. Ну, бо дуже, як це, приємно розв'язувати задачі, коли ви знаєте відповідь. От. Приємно і швидко, головне. Так. Так, а ми з ойлеровими поліномами будемо зараз робити е, неприродні штуки. Значить, перша штука називається тотожність Карлітца. Я не певен у фонетиці, можливо, він просто Карліц без Т, але це залежить від того, з якої він країни. Я не знаю, з якої він країни. Тому буде е, на англійський манер. Вот. На що нам каже тотожність Карлітца? Що якщо ви візьмете ось такий веселий ряд, а саме x помножити на а ен x і поділити на один мінус x в степені n плюс один. Тобто фактично перемножите поліноми Ойлера на обернений біном Ньютона, то у вас вийде ряд по k від одного до нескінченності. K в степені n на x в степені k. Тобто у вас вийде ряд, коефіцієнтами якого будуть банально степені n. Енті степені усіх натуральних чисел. Вот. А, дуже гарна теорема. Доводити ми її, звісно, не будемо. От. Е, чесно, не тому, що тут щось складне, а тому, що щось дуже громістке. От. Е, власне, що зробив Карліц? Він взяв оцей ряд, помножив його на прямий біном, поділив на х і довів, що для цього ряду буде виконуватись ось ця рекурента. Ну, відповідно, далі методом качки. Якщо у вас щось виглядає як качка і крякає як качка, то це качка. Да, от якщо у вас є поліноми, які описуються рекурентою, яка є рекурентою поліномів Ойлера, і в якого стартові значення є, типу, стартовим значенням для поліномів Ойлера, то це поліноми Ойлера. Да? Вот.
А, проблема в тому, що мені доведеться тут, бляха, похідну брати. <laughs> Коротше, тут ще дві дошки розпису, чому воно працює. Тому залишаємо це знову-таки в якості легкої вправи для читачів, слухачів в даному випадку, так? Вот. А, і будемо просто насолоджуватись. О, в першу чергу, як це? От подивіться, будь ласка, на цю тотожність. От з безодні на вас починають проглядати комбінаторний зміст. Що таке k в степені n? З точки зору комбінаторики?
Розміщення.
Ну, або відображення, так? Тобто кількість усіх відображень з, типу, з n-елементної множини в k-елементну, так? От. Що таке обернений біном Ньютона? Це генератриса для вибірок з поверненнями, так? Поліноми Ойлера. Генератриса для перестановок зі спусками. От. Тотожність каже, що у вас згортка, яка будується з перестановок з спусками і вибірок з поверненнями, дає вам розміщення. Тобто є якась схема класифікації, яка дозволяє розміщення перетворити в перестановки і вибірки. От. І вона, ну, очевидно, не очевидна. Так? До неї треба дивитись. А, трішки проливає на це світло наступна теорема. Тотожність Ворпицького. Оце, здається, такий чесний поляк, але зі Сполучених Штатів Америки. Так, а, значить, що вона нам каже? Що у нас m плюс один в степені n може бути обчислено як сума по k від нуля до n мінус один, відповідно, E з n по k на c з m плюс, що тут у нас, n мінус k по n. Угу. Вот. Тобто це якраз те, що я вам щойно сказав, тільки тепер виражено безпосередньо в комбінаторних числах. Значить, m у нас, відповідно, довільне натуральне число. Може навіть нулю, здається, дорівнювати, але пофіг. І так, і так непогано вийшло. Вот. Тобто це у нас розміщення з повторенням або відображення, да? Це у нас перестановки з к-спусками, це у нас вибірки з поверненнями. Вот. А, така конфігурація прям, як це, волає, що в неї є комбінаторне доведення. Воно є. Я залишаю задоволення його знайти вам на самостійну роботу. Вот. А алгебраїчно воно насправді доводиться дуже примітивно.
Значить, у нас m плюс один в степені n, це буде коефіцієнт при степені m плюс один у ряда якраз от k в степені n на x в степені k. Згодні? Вот. А цей ряд, ну, він дорівнює ось цьому за тотожністю Карлітца. Якщо ми x винесемо, ну, у вас, відповідно, коефіцієнт понизиться. Тобто це буде коефіцієнт при x в степені m у ряді, який дорівнює добутку о, полінома Ойлера на обернений біном Ньютона. Вот. А далі ми дивимось. О, ну, це добуток двох рядів. Та, значить, коефіцієнти добутку двох рядів – це згортки. Так? Вот. І у нас а n від x коефіцієнтами має E з n по k, а один на один мінус х в степені n плюс один коефіцієнтами має що? Ну, розширені біноміальні коефіцієнти, так? Тобто це буде n плюс один плюс k мінус один, тобто просто n плюс k по k x. Але оскільки тут k і зверху, і знизу, і це не зовсім зручно, я перейду до симетричних біноміальних коефіцієнтів. Буду казати, що тут коефіцієнти c з n плюс k по n на x в степені k. Вот. І тому цей наш коефіцієнт буде рахуватися як згортка. Так, тобто буде це у вас сума по k від нуля до m. Так, значить, катий елемент цієї послідовності, тобто E з n по k, на m мінус катий елемент цієї послідовності. Значить, на це тут буде n плюс m мінус k по n. Вот. Ну, власне, вийшло точнісінько те, що повинно було вийти, за виключенням тим, що тут сума до m, а тут до n мінус один. Хто правий? Ну, давайте подивимось уважно. Якщо m буде більше за n мінус один, то e з n по n вже дорівнює нулю, і далі там все нулі. Тобто, якщо m буде більше за n мінус один, ця сума дійде до n мінус першого доданку і на ній зупиниться. Далі числа Ойлера все будуть перетворювати в нулі. Тому байдуже в цьому випадку. Окей, ну m може бути менше за n мінус один. Ну окей. Дивимось сюди. Якщо у вас е, m буде менше за n мінус один, ну тоді у вас тут нижній індекс буде більше за, менше за верхній. Ну дивіться, якщо е, <clears throat> візьмете там е, Щось я вже заговорююсь. Давайте простіше. Тут симетрично буде з верхнім індексом m-k. Так? Якщо у вас виходить, що ви візьмете k більше за m, ну воно в нуль перетвориться автоматично і все. Так? Тобто ось ці обмеження на наші величини, да, число Ойлера каже, що k не може бути більше за n мінус один. Оцей біноміальний коефіцієнт каже, що k не може бути більшим за m. Тому насправді, що тут, що тут можна взяти не, не m чи n мінус один, а просто найменше з цих двох чисел. Все інше це будуть просто нульові доданки при будь-якому о, взаємному розміщенні чисел m і n мінус один. Ням? Фух. Так, давайте. Знову я зробив велику помилку і не витер дошку заздалегідь. Так, що нам дає тотожність Ворпицького? Ну, по-перше, це красиво. Так, ну, власне, це слоган усього курсу спеціальні розділи комбінаторного аналізу. По-перше, це красиво. От. По-друге, ну, можна, наприклад, побудувати явну формулу для чисел Ойлера. Ну, правда, це буде не як наслідок тотожності Ворпицького. Якщо ви просто візьмете цей обернений біном, зробите прямим з цього боку, то вийде, що А Н буде дорівнювати добутку двох рядів. І, відповідно, число Ойлера можна виразити як згортку двох послідовностей. От. От я її прямо собі виписав, щоб не плутатись в індексах. А, значить, буде сума, да, по t від нуля до n мінус один, відповідно, чи до n мінус один, да, до k. Так, а мінус один в степені t на c з n плюс один по t на k плюс один мінус t в степені n. Вот. Трішки нагадує кількість сурєктивних відображень, але не зовсім. Так. От, значить, ще раз як, ну, тому що А Н буде згорткою двох рядів. В одного коефіцієнта будуть мінус один на c, а в іншого коефіцієнта будуть k в степені. Так, відповідно, підганяєте те, що вам потрібно. А другу штуку, яку можна зробити, о, Ну це ж для довільного m, да? Ну, наприклад, для m мінус один воно теж буде працювати, да?
Так, конечно, натурально.
Ну і що? <laughs> Ну, я до, до того, що замість m можемо підставити сюди m мінус один. Так? І одержимо іншу формулку, от, якій треба потім буде зробити заміну індексів k на m мінус k, точніше n мінус один мінус k. І вийде у вас така формулка. Так? Коротше, ми m міняємо на m мінус один, от, а k міняємо на, що тут в мене? N мінус один мінус k. От. І вийде у нас формулка m в степені n, що вже приємніше, значить, буде дорівнювати сумі по k від нуля до n мінус один, значить, e з n по k на c з m плюс k по n. Значить, ви коли таку заміну робите, да, у вас число Ойлера, Ойлерове число перетворюється з n по n мінус один мінус k, але воно симетричне, тому воно залишається знову як e з n по k. От. А ця цешечка, ну, трішки приємніше стає. Да? От. Більш того, ми можемо оцю цешку тепер записати через нижній факторіальний степінь. Буде у вас e з m по k, а тут буде m плюс k в степені n нижня поділити на n факторіал. Вот. І нащо мені це робити? Тому що, дивіться, ця тотожність справедлива для будь-якого натурального m. Тобто вона справедлива в нескінченній кількості точок. Тому якщо я m поміняю на x і скажу, що це змінна формальна, то тотожність збережеться. Тобто, як наслідок з попереднього пункту, у нас x в степені n, поліном канонічного базису, може бути виражений через поліноми, ну, доволі дивні. Зараз коефіцієнти будуть, значить, e з n по k поділити на n факторіал, а тут буде x плюс k в степені n нижня. Значить, ще раз чому? Тому що це поліном n-того степеня, це поліном n-того степеня. От, якщо його чесно порахувати. І о, ну, тут сума поліномів n-того степеня, вона буде, відповідно, поліномом n-того степеня, не більше, ніж n-того степеня. От. А рівність ця виконується в нескінченній кількості точок. Знову таки, за основною теоремою алгебри, якщо два полінома співпадають в кількості точок, яка більша за їх степені, то вони просто співпадають. Вот.
А тепер, наприклад, подивіться на цей коефіцієнт. Що це таке? От коли ви берете кількість перестановок з k спусками і ділите на n факторіал. Да це ж імовірність, що ви згенеруєте випадкову перестановку, а в ній рівно k спусків. Ну, ймовірність, да? Те, що вам підходить на загальну кількість. Да? Вот. І оце, до речі, в, ну, комбінаторному аналізі перестановок кожного разу, коли ви ділите на n факторіал, у вас фактично ймовірності з'являються. Так? От, експоненційні генератриси набувають зовсім іншого змісту. Вони перетворюються в звичайні генератриси для розподілів. Вот. Вот. Значить, ну, єдине, що ось ці поліноми, для них треба якийсь ще фізичний зміст вигадати. От, мені ліньки. Мені просто хочеться показати, що дивіться, що ми можемо алгеброю витворяти. Так? От. Що нам захочеться? Мам? Окей. Так, тут я, мабуть, знову поставлю крапку з комою. Так, нічого не забув. Сказав, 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 сказав. Окей. Так, значить, ставимо паузу.